У ніч на 1 листопада ворог неодноразово атакував Полтавщину БПЛА. Повітряна тривога тривала понад 4 години. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Ворог влучив по нафтопереробному заводу у Кременчуці. Попередньо без постраждалих. Частину ворожих безпілотників наші оборонці приземлили. Пожежу на місці надзвичайної події, за словами речника ДСНС Полтавщини Віталія Шкаревського, ліквідовували 100 рятувальників та спеціальний робот.
Робот у нас залучався і цієї ночі на ліквідацію надзвичайної події, яка сталася внаслідок влучання на території нашої області. Це робот, роботизований такий механізм «Магірус», за допомогою якого рятувальники можуть ліквідувати надзвичайну подію, тобто особливо гасіння це пожеж. Він проїжджає на таких гусенях, він проїжджає по будь-якій місцевості. Запас у нього роботи, його саме живлення – це 10 годин. І на дальню відстань, яку він може рятувальник його направити, це десь до 250 метрів.